Вітаю, безпечний регіон. 4 серпня 2023 року. І сьогодні зранку я вам пожалівся, написав, що на базі пусто, нічого немає. Привозьте, тому що війна не закінчилася, хлопцям потрібна допомога. Друзі, безперервним потоком ви їдете до офісу. Я вам дуже дякую. У нас чергова допомога від стоматологічної клініки Дент Лайф міста Вишневе. Олег Максименко, дякую вам. Дарую, до речі, футболки. Всі, хто приїжджає, поки ще є. Ще там десь півсотні осталося. Дарую всім, хто привозить щось футболки. Шампуні, що там, вода, їжа, консерви.
Мівіна, консерви.
Дякую вам за допомогу нашим воїнам. Да? Що там привіз?
Ну, привіз небагато, але від щирої душі, ну, від щирого серця, так.
Від щирого серця.
І ну, я тобі вже казав сьогодні, якщо ми не будемо допомагати, то тоді ми будемо там і нам будуть допомагати. Так що, ну, це від щирого серця хлопцям, щоб як можна скоріше настала перемога.
Я представник десантно-штурмових військ, я можу сказати, що якщо там хлопці-десантники не справляться і усі захисники не справляться, то війна буде тут. Допомагаємо захисникам, йдемо разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!